Костю, пам'ятаєш, ми розповідали про шведського хірурга, який проводив операції за власною методикою нашим важкопораненим бійцям.
Та, звісно, пам'ятаю, фахівець світового рівня у галузі остеоінтеграції протезів.
А зараз ми дізнаємося, як відбувається реабілітація наших військових після цих операцій.
Ми сьогодні познайомимося з двома пацієнтами після остеоінтеграції. Один із них Микола після остеоінтеграції короткої кукси стегна, Олександр з короткою куксою плеча.
Українських захисників прооперували у вересні дві тисячі двадцять третього року. Хірургічне втручання виконував відомий шведський хірург, автор методики з остеоінтеграції Рікард Бранемарк, який відвідав столицю на запрошення вітчизняних медиків. Зараз бійці проходять реабілітацію. Це потрібно для того, щоб тренувати кістку, в яку вживлений імплант.
Остеоінтегративне протезування – це таке протезування кінцівок, при якому протез кріпиться безпосередньо на кістку.
Зазвичай таке протезування показане людям з високою ампутацією рук чи ніг. У таких випадках звичайні імпланти травмують м'які тканини та викликають больові відчуття. Олександр – учасник бойових дій. Під Дебальцевим отримав важке поранення. Ворожий танк розтрощив воїну руку, ногу й тазові кістки. Далі були військові шпиталі та тривале лікування. Зараз ветеран проходить реабілітацію, де за допомогою спеціального тренувального пристрою готується стати на протез.
Він збирається таким чином, є такий перехідник, натягується сюди на... Потім це защолкується так. І така гирка з дисками. З кожним тижнем нарощується вага, щоб підготувати руку для протезу.
Свій перший біонічний імплант Олександр отримав у дві тисячі п'ятнадцятому році в Німеччині. Довгий час ним користувався, попри те, що він спадав та зміщувався. Згодом почав займатися спортом, зрозумів, що це чудова можливість відновлюватися. Брав участь у іграх нескорених в дві тисячі вісімнадцятому році в Австралії, посів друге місце зі стрільби з лука. Цьогоріч став чемпіоном України з цього виду спорту.
І зараз готую наступну збірну, які будуть змагатися в Сполучених Штатах. Це будуть змагання повітряних сил Сполучених Штатів. І нашу команду теж запросили.
Олександр сподівається, що на спортивні змагання у березні дві тисячі двадцять четвертого року поїде вже з новим протезом.
Микола родом з Вінниччини. Боронити Україну пішов з перших днів Великої війни. Воював на Харківщині та на Донеччині, де отримав важке поранення.
Під час обстрілу мінометного і танкового танковий снаряд залетів в окоп, за метр від мене розірвався і відірвало мені ногу.
Боєць каже, вже мав американський протез, та він не дуже зручний. Сподівається, цього разу йому пощастить більше, а там вже придумає, чим зайнятися. Роботи в селі вистачає. Вдома на нього чекають дружина та троє дітей. Відновлюватися Миколі та іншим бійцям допомагають реабілітологи.
Мінімум потрібно стояти одну годину на день в цьому протезі. Взагалі, такі пацієнти займаються з фізичними терапевтами та ерготерапевтами, які їм допомагають в цьому, строять програму реабілітації, які їх постійно обстежують і дивляться їх динаміку і покращення.
Відновлення після остеоінтеграції займає вісімнадцять тижнів. За цей час бійці повинні пройти повний курс реабілітації та підготувати кістку до встановлення імпланту. Протези вже закуплені благодійниками та чекають на бійців. Фізичний терапевт Владислав схвально відгукується про пацієнтів. Каже, хлопці молодці, старанно виконують усі вправи.
Наша загальна мета – добитися від загальної маси тіла п'ятдесят відсотків на цю кінцівку. З кожним тижнем ми додаємо плюс десять кілограмів навантаження.
Наступним етапом буде протезування. Новітня технологія – мрія українських лікарів. Вона дозволяє пацієнтам швидше повернутися до самостійного життя.